Ціла тачка в десятку з вигодою від трьох тисяч баксів. Audi A чотири Premium Plus. Повністю цілесенька машина. В нас е, даний автомобіль може виходити до десяти вже повністю тут під ключ. Вам тільки залишиться поставити її на облік. В нас такі ж автомобілі вартують від тринадцяти тисяч, і всі вони були в Д Т П. Да? Тобто це, наприклад, Європа, дизель, механіка, бомж. Для чого вам бомж? Якщо з Америки можна взяти хорошу комплектацію. І все в тринадцять і летить в якийсь нечуваний космос. Подивимося ось такий варіант, да, який в нас тут продають за тринадцять тисяч. Ну, по-перше, сто десять тисяч кілометрів пробіг, щось мені мало віриться, тим більше, що автомобіль вже два роки на Україні. А які були Д Т П? Подивимося. Доволі таки несерйозне пошкодження, але воно було. А я вам пропоную варіант без Д Т П в десятку з економією три тисячі доларів з нашим ринком. Задумайтеся тільки. Такі варіанти можливі, і ми вже неодноразово показували, що такі варіанти ми привозили. Даже той же самий Volkswagen Passat C C, який став вісім з половиною. За телефоном в описі отримаєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр та компанія Intertrade.